Як ви думаєте, в цьому році в кожного така соя? Чи ні? Соя до горя. Що ви думаєте, кліщ? Та ні, просто згоряє та й все. Де боби? Боби? О, боб. О! Це вже тяне. А, ні, не тяне. Нема зернини. Хотів сказати сто кілограмів з гектара. Ні, не буде ста кілограмів з гектара. Не буде. А чому? А тому, що в ближайший місяць опадів не передає. Так що якось так. Ну та що, друзі, ще раз всім привіт. Е, те, що ви бачили, жахливу картину е, сої, на якій, яка цвіте, а боби не зав'язує, тому що, ну, спека неймовірна. сорок плюс, сорок сорок один днем, і вже це на протязі е, двох неділь. І принаймні ночі хоч, хоч стали холодними, а то і ночі були жаркими. І ближайший місяць в нашому регіоні дощів не планується. Ну та що? Ту сою, друзі, яку ви бачили на початку відео, соя то не моя. Звісно, не, не гарно лазити по чужих полях. Ну, але ж все одно порівнювати з чимось же ж треба. Треба. Е, тому заїхав я на свою сою Ультра. У нас вона вважається рання. Ну і слава Богу, в нас такої ситуації нема. двадцять, е, урожай двадцять ми отримаємо железно. Чи сто відсотків, чи железно, як вам, як вашому вухові буде приємніше це чути. Е, поле, те, що ми бачили візуальний ефект від, як ви вже догадались, здогадалися, від вимпела.
відборів, тих молібденів, комплексів. Внесли ви, ну як, в принципі, то вносимо кожен рік, ну, якщо відверто казати, то не завжди ми залишали контроль, тому що, ну, не знаю, приїхав, побризкав, скільки там тієї площі. Ну, в цьому році залишили. Чи він буде тільки візуальний цей ефект, чи він буде і дасть нам прибавку до врожаю, ну це вже покаже тільки час, друзі. Ну, а зараз дивимося на стан сої Ультра, яка мене приємно дивує навіть в таку спеку. Дивимось. Так, друзі, це такий фон. Ось межа, видно, зеленіша вища, тут жовтіша нижча. І порівнюємо. Соя, друзі, неймовірно прекрасно кущиться. Інокуляції не робилось, але вона з'явилась. Не було, друзі, дивіться. Не було, скільки я не виривав, а не було. З'явилась, видно, ну це, опять же, теоретично, після внесення мікроелементів. Розові бульбачки наші всередині. Соя Ультра, друзі. Прекрасне гілкування, просто прекрасне. Хоч заріджений посів, хоч не заріджений. Так, зараз порівняємо там, де е, зеленіша вища і жовтіша і менша. Сіялося все в один день однією сівалкою. Попередники одинакові кукурудза. Що тут, що тут. Тільки тут було, друзі, рихлення. А отут була дисковка. Оце ще також має ще це значення чи не має, ну, кажу, як є. Проходимо далі. Зелена і гарна. Та, що зелена і гарна. Там, де густота у нас є певна. Бульбочок ми не спостерігаємо. Боби, друзі, дивіться. Я б сказав би, що нічого собі по даному році. Тут вона порихлення получилася набагато рідша. Але Бобики є. Бобики є. І це не може не, не радувати нас. Є, друзі, до речі, невеличка, зовсім невеличка, але є домішка. Схоже на хайпро. Таким кольором вона цвіте. Також зав'язала бобів. Ну, боби менш розвинуті, ніж в сої ультра. Це сто відсотків. Ну, я отак іду, друзі, і дивлюся, що по рихленню, я б сказав би, що більш рвані всходи. Неможливо вирвати. О. Немає бульбашок, то видно випадково. Ну, а боби є. Загущувати, я б сказав би, що не варто. Ну, блін, ну ця ж прикольніше виглядає, ну согласіться. Також розкидали румом селітру перед посівом, перед дисков, ну, перед дисковкою, а потім був посів. Раді цікавості також зайдемо до сусіда. Ще раз кажу, любителів піни з рота і слабонервних відійдіть від екранів. <laughs> Але порівнювати з чимось потрібно. Дивіться, прекрасне гілкування, але бобів нема. Вони тільки зав'язалися, влаги нема і чуда не трапиться. Тут врожая не буде взагалі. Красота. Ну і, друзі, повторююся, в попередньому відео про кукурудзу я казав, що е, відштовхуючись від того досвіду, що я маю в вирощуванні сої, в моєму регіоні, якщо ми боремось за стабільність, то це тільки ранні посіви, чи то й ранні посіви, е, ранні сорта сої, це такі як ультра, дев'яносто чи вісімдесят п'ять днів, обманювати нікого не буду, я не знаю точно. І Хочу також спробувати, отам е, хлопці показують е, сою, що вегетаційний період е, сімдесят днів. В неї листя таке, як у верби. Оце я її хочу спробувати також на наступний рік. Е, Сою е, буду включати в сівозміну, тому що воно е, при зборі врожаю, скажімо, не так накладно, і в плані обробітку землі не так накладно, сою можна зібрати раніше. Ну і опять же ж, рік на рік, друзі, не приходиться. Не кожен рік такий спекотний. Е, Останній був у дві тисячі сімнадцятому році такий, ну такий ще це по, за моєї пам'яті. Ну а отаких джунглів, друзі, я бажаю всім, щоб були боби, щоб було що молотити. І, як правильно люди розумні кажуть, що врожай це не той, що на полі, а той, що в коморі. Всім добра і миру, друзі, друзі. Слава нашим героям, слава З С У, слава Україні і героям слава. На зв'язку.